Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on the bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is wide and the night is young. Take the sleigh tonight and join us in this song. Just get a bobtail bay, get ready for a run. Then hitch him to a sleigh, and now we'll have some fun. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way.
Happy Day! І разом з вами, як завжди, я Саша. І сьогодні я з вами буду робити дуже прикольні штуки. Тобто сьогодні у нас зимовий DIY. І перша штука для сьогодні, яка прикрашає мою кімнату, це є такі діамантики замість дощика. Я подумала, що вони будуть краще, ніж дощик. Це тільки перша частина мого зимового DIY. Якщо ви запитаєтесь, де я їх купила, то я купила їх в простому магазині для творчества. Вони є досить великі, а оформила його з кришечки з-під йогурта Машенька. І ось туди поклала. І виглядає воно натурально. Дуже і дуже прикольно. Ніби як справжні діаманти. І для них я знайшла ось таку спеціальну салфетницю. Ось.
Друге на сьогодні це є ось такі сніжинки. Купила я їх також в магазині, в зимовому магазині. Все для зими, все для Нового року і Різдва. І щоб ці милі сніжинки прикріпити нам до вікна, нам потрібна буде проста вода. Запихаємо нашу сніжинку в воду і чекаємо хоча б 10 секунд, щоб вона впитала в себе воду. Ось ми візьмемо нашу сніжинку і скоро ліпимо, притискаємо, щоб вона в нас не скользила. Виглядає як справжній сніг. Так. Третій на сьогодні DIY це є не простий, а дуже прикольний. Це є букви. Я їх дуже давно шукала. І нарешті я їх знайшла. Я знайшла букву Т, И, Г, У і Р. І просто ставлю ці букви де хочу. І для четвертого DIY нам потрібно буде простий олень, який скаче. Шаблон і простий листок. Відбиваємо шаблон нашого оленя. Ось наш шаблон нашого оленя. Ось наш олень. І ми його зараз будемо розмальовувати. Кладаємо під низ якусь штуку, щоб не забруднити.
Фух, нарешті я вже закінчила то оленя. І тепер його ми можемо сміло повісити на нашу стіну або на ялинку. Щоб нам зробити ось таку ялинку, треба гофрирований папір. Його можна купити і на базарі, і в простому магазину для рукоділля, і просто в будь-якому магазині. Відрізаємо певну кількість, яку нам треба. Вона тягуча. Складаємо вдвоє. Ось. І тепер пів сантиметра ось так обрізаємо. Ось. Ось. Ми порізали, і тепер нам знадобиться клей. Обмащуємо ось цю частинку і ось так просто згинаємо. Ось і все. Наша прекрасна ялинка готова.
І може йти ось туди. А якщо вам сподобались такі відео, то я їх буду з задоволенням випускати побільше. Отож, постав лайк, підпишись на мій канал, нажми на ось цю кнопочку, ну а ти сам знаєш, де вона. Підписався? Дякую! Пока!